Діти, як то кажуть, квіти життя, а батьки, в свою чергу, повинні за ними опікуватися і виховувати їх. Проте деякі матері та татусі, сподіваючись, що роблять добре, іноді просто перегинають палицю.
Жінка передала Біблію чоловікові, а старший хлопчик поставив перед органчиком невеликий складний стілець. Хлопчик опустив очі, неспокійно переступав з ноги на ногу. Ясно було, що він невдоволений своїм становищем і навіть страждає від нього.
Це уривок з роману «Американська трагедія» всесвітньо відомого письменника Теодора Драйзера. Тут автор показав дитячі хвилювання з приводу того, коли батьки змушують вірити в Бога. Та ще й оспівувати це. Твору вже 90 років, а проблема майже не змінилася. Цей перекинутий на бік автобус перевозив паломників із Кропивницького до Почаєва. Під Хмельницьком, неподалік села Скарженці, і сталася аварія.
Зі слів водія, як він каже, що під час руху у нього виникла несправність автомобіля, у зв'язку з чим він змушений був з'їхати з дороги.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждали п'ятеро людей. Серед них 13-річна дитина. З місця аварії їх забрала карета швидкої. В цій аварії постраждало одразу аж дев'ятеро дітей. Автобус із паломниками злетів у кювет. В Запорізькій області зіткнулися два автобуси. Водій одного не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і врізався в автобус із паломниками. В результаті у лікарню забрали аж 14 людей. Більшість з них – діти. Усі вони якраз поверталися із Святогорської лаври. Такі подорожі по святих місцях, куди дорослі беруть із собою дітей, не рідкість. Наприклад, нещодавно хресна хода, коли разом із батьками під палючим сонцем йшли неповнолітні.
Все идут, и с детками у нас очень многие, детки маленькие. Я своего не взяла, побоялась, честно говоря, немножко. Вообще с детками у нас вот идут, все нормально.
Все ж таки серед паломників знайшлися ті, які не побоялися взяти із собою дітей.
Ну, очень тяжело, конечно, но, в принципе, нормально.
Взагалі, як розповіли самі організатори ходи, наймолодшому учаснику виповнилося 26 днів. До служби розшуку дітей за допомогою періодично звертаються не батьки, а родичі неповнолітніх з проханням відшукати дитину і її мати.
У Полтаві разом із мамою зник шестирічний хлопчик. Що з ними сталося, невідомо, але є одна дуже важлива деталь. Останні кілька років жінка постійно їздила до храму у сусіднє місто Комсомольськ, та ще й залишалася там із дитиною на вихідні.
Ось після однієї такої поїздки жінка і не повернулася. Не давала про себе знати родичам вона півроку. Коли знайшли матір, вона розповіла, вдома у Полтаві її сильно ображав чоловік, навіть бив. Тому жінка взяла із собою шестирічного сина і вирушила з ним по святих місцях. Була з маленьким хлопчиком в монастирях Полтави, Луганська, а врешті-решт знайшли притулок у Києві. З сином, запевняє, все гаразд.
Нас приютили тут. Слава Богу, нас кормят, мы тут спим, нам тут хорошо.
В наступній історії на сполох теж забили родичі. В цій родині було двоє дітей.
В семье главенствовал Отец, он глубоко верующий человек, причем по его вере обращение за медицинской помощью – это грех. В школу ходить не те знания дают, это тоже, ну, якобы мешает духовному развитию.
Коли чоловіку набридло вислуховувати зауваження родичів, він із своєю родиною поїхав в монастир, куди саме ніхто з близьких не знає досі. В церкві кажуть, духовне виховання дитині вкрай необхідне, проте нав'язувати будь-які релігійні погляди не можна.
Межа між виховання батьків і релігією, церквою, наше все життя повинно бути з Господом Богом. Бог нас не заставляє, щоб ми ходили до храму. Господь Бог нікого не може заставити, щоб людина ходила до храму, молилася. Богові не потрібно узників. Богові потрібно чиста, свідома любов ця.
Адвокати, в свою чергу, зазначають, в Україні у батьків є тільки два обов'язки – утримувати дитину та виховувати її.
Якщо у випадку, коли дитина, скажімо, якийсь виконує ритуал за участю батьків, і дійсно дитині нанесена шкода, у нас є відповідні органи, так? Це в першу чергу це колектив вихователів та педагогів, так, які можуть на це звернути увагу, що дитині, наприклад, шкодить. Тоді вони мають звернутися. Ну, в першу чергу, яке у нас найпростіше, це є або поліція, або служба у справах неповнолітніх.
Звісно, ніхто не засуджує релігійних поглядів батьків. Це право вибору кожного. Але при цьому не можна обмежувати права дитини. Ніхто не заперечує, духовне виховання для дитини необхідне. Але зловживати дитячою безпорадністю не можна.
Головна межа полягає в тому, що є ідея діяльності для дитини, діяльності в плані підтримання її розвитку і підтримання її благополуччя. Якщо дії направлені на благополуччя дитини, то я вважаю, що це буде відбуватися на користь дитині. Якщо батьки через свою діяльність реалізують свої якісь потреби або свої якісь задачі, і це може призводити до того, що дитина отримує певні психологічні травми. Якщо вони не порушують закон, то вони мають право виховувати так, як вважають за потрібне. Якщо дитина не потерпає від насильства, якщо в неї задоволені базові потреби, потреба в безпеці, потреба в їжі.